Михайло, вітаю вас з перемогою в Суперкубку. Ваші перші емоції після перемоги два один над Білою.
Доброго дня, дякую всім. Мої емоції, бачите, я ще схвильований, бо емоції, мої, як ви розумієте, позитивні. Що я можу сказати про сьогоднішній матч? Про сьогоднішній матч можу сказати, що, ну, не знаю, нам вдалося виграти. Суперник нам дуже створив хорошу гру. Ми, ви всі бачили, що до останньої, до останньої хвилини була запекла боротьба. І, ну, дуже я радий, нам вдалося виграти. Я щиро дякую команді «Біла» за таку хорошу гру. Ну, все, слава Україні!
А які чинники перемоги, тобто завдяки в чому команді таки вдалося дотиснути в кінці суперника?
Я, мені здається, за рахунок наших індивідуальних здібностей окремих гравців.
Тобто ви вважаєте, що індивідуально ви були трішки посильніші, ніж суперник?
Так, трішки ми сильніші були від суперника, здається.
А характеризуйте ще суперника, наскільки він вам серйозний опір створив сьогодні.
Біла дуже хороший суперник сьогодні. Всі бачили, який суперник. Суперник боровся, дуже боровся, жорстко грав. В деяких моментах аж, аж занадто жорстко. Але ми виявилися сильнішими.
Чи можете когось визначити особливо в команді, чи команда вся виділилася в сьогоднішньому матчі і вся заслуговує на відзначення кращою?
Ні, я би подякував всім гравцям. Всім гравцям за хорошу гру, не знаю. Дякую всім, всім, хто нас підтримав сьогодні, всі, всім, всім. Всім і вам дякую, в тому числі. Дякую.
Дякую, дякую, Михайло. Ще раз перемоги.
Дякую.
Пане Василь, сьогодні ваша команда, на жаль, програла в самому кінці, дала серйозний бій. Що не вистачило еф ка «Біла», щоб сьогодні здобути цей такий омріяний трофей, який би точно не завадив клубній колекції?
Доброго дня всім теж шанувальникам футболу, перш за все. Так, футбол це є така гра, перемагає сильніший. Десь не хватило в кінці, ну, якогось такого, чи то запалу якогось більшого, чи якогось більшого азарту ніби. Ну, ніби все йшло, все вдало, така, ну, йшла така рівна гра, скажімо так, ну, награли на те, щоб хоча б, ну, на пробиття пенальтів. Ну, ну, не хватало десь пів моменту, пів секунди лишньої. Були наші суперники швидші. Ну, в зв'язку з цим так, кубок би не помішав таку колекцію, тому тільки команда розвивається. Входимо в такий режим турбо, тому так, треба, треба буде вносити певні корективи, певні цей. Хлопці молодці, віддалися, самовіддача була, ну, на високому рівні, нема що сказати, дуже, дуже сподобалося футболу, якщо хлопці віддалися що з одної, що з другої сторони.
Я думаю, в роздівалці ви заспокоїли свого голкіпера Миколяка, який фактично, ну, витягнув основний час і в кінці така, ну, прикра помилка, але, ну, це футбол, буває все.
Так, буває все, ну, неможливо так, буває, тому що десь коли багато є моментів, він виручав нас, так, і тут один на один такий просто суперсейв зробив, так, ну, не можна так, ну, знаєте, повісити все на воротаря, що він це. Він молодець, відіграв гру достойно, дуже гарно. Це, ну, буває, це помилки всіх стаються, десь так, концентрація, ну, Ну, нічого, але ну, травма теж така в першому таймі ще, можливо, вона далася в знаки. Ну, все так, так в комплексі, можливо, десь це. Але тут на ньому не можна так замислитись. Тут це чисто командно вже було.
До речі, яка ситуація з капітаном команди Олександром Волосом? Він отримав важку травму. Наскільки вона серйозна і чи довго чекати, коли він повернеться на футбольне поле?
Ну, були в лікарні, швидка приїжджала, забрали, обдивилися. Ну, дякувати Богу, перелому немає, нічого такого, ну, але ну, зв'язки треба ще перевірятися, дивитися. Ну, це саме таке в футболі, на жаль, воно дуже дає про себе знати і дуже часто стається такі травми футболістів на такому рівні десь і стаються. Будемо дивитися, що, що буде далі.
Для вас цей фінал цього року не останній. Ви, на вас чекає ще фінал Ліги Тернопільщини. Сподіваємося, що він буде успішнішим, ніж сьогоднішній, і ви таки здобудете другий трофей обласного рівня цього сезону знов.
Е, дякую. Надіюся, знаєте, що це такий був такий трамплін до наших подальших е, е, виграшів, фіналів, е, подальших перемог. Ну, теж стараємося, кому хлопці тренуються, хочуть перемагати, і є запал, є такий, каже, командний дух, що для, для, для того всього все є. Тому хочемо, можемо і, і вже знаємо, як то робити.
Дякуємо. Від себе бажаємо тільки трофеїв вам.
Дякую, дякую вам за гру, дякую Збройним силам за те, що дають нам можливість грати, те, що е, обороняють, охороняють десь наш спокій. Ну і дякую Федерації за організацію цих змагань.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.